Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Я сьогодні вийшла в садочок і побачила оцю красу. Вірніше, я її вже бачу протягом 10 днів і вирішила поділитися з вами інформацією про оцю чарівну троянду, яка має назву коко_локо, селекції Крістіана Бедарда 2008 року, а у продаж вона вийшла у 2012 році. Тобто це відносно молодий сорт троянда коко_локо. Чому вирішила її показати? Справа в тому, що до цієї троянди немає байдужих людей. Вона дивує тим, що має дуже змінні кольори. Як ви бачите, на одному кущику зараз під час рясного квітування, це друга її хвиля, і вона, мабуть, зараз знаходиться на піці свого другого квітування. На ній знаходяться трояндочки різних кольорів. Ось одна троянда, а починаючи із пуп'янків до повного відкриття, вона має такі ось дуже чудові переливи кольорів. І подивіться, будь ласка, на рясність цього сорту. І в першу хвилю вона була надзвичайно рясна, і в другу. Я її вже і показувала і минулого року, і в коротких відео її показую. Чому? Бо дуже вдячний сорт. Ви знаєте, кожна окрема квітка на ній тримається близько 10 днів. І це не дивлячись на те, що у нас була дуже сильна спека перед цим. Вона тривала майже тиждень, і вчора був її апогей, у нас було 36 градусів. А вночі пройшла сильна злива, яка гарно промочила і ґрунт, і квітучі троянди в тому числі. Але ж зверніть, будь ласка, увагу на стійкість цієї троянди, на цю прекрасну чарівну красуню. Дивіться, як вона гарно виглядає. Ну, просто дивовижна троянда. Вона відноситься до класу флорибунд. У мене вона росте третій рік, тобто це молоденька троянда, але тим не менш я її дуже сильно люблю. Дуже гарна, вдячна, рясна. Бачите, квітне за будь-яких обставин, причому починає квітнути вона однією з найперших, а закінчує останньою. Адже в мене є на каналі відео минулорічні за грудень, і там вона квітне. Ця дівчинка дуже стійка. От дуже мені подобається. Ви знаєте, кому По душі отакі ось кольори. А кольори тут дуже мінливі. Є тут і карамель, і бронза, і якісь такі вершки із кавою, є тут і лаванда на відцвітанні. Тобто такі ось мінливі кольори. І вона виглядає дуже гарно. Рясна, чудова, вдячна троянда. У мене вона має заввишки зараз десь сантиметрів 60 і завширшки десь так, у діаметрі такий же кущик. Кущик гармонійний, дуже гарний. Тобто це така трояндочка, знаєте, переднього плану. І у мене вона росте у колі своїх подружок. Ось, наприклад, поруч із нею росте Хані Діжон. Це чайно-гібридна троянда, бачите, але вона так гарно їй пасує. А он за нею росте Чандос Б'юті, цього річ посаджена навесні. І ви знаєте, вони теж дуже гарно виглядають разом. І ось отут поблизу неї росте у мене троянда Love Song, яка ще не квітне, ось у неї лише пуп'янки, але у першому цвітінні їхні хвилі якраз були, вони йшли синхронно, і тому я знаю, що разом вони теж виглядають дуже гарно. Ось така моя красуня, надзвичайно рясна, надзвичайно гарна, надзвичайно вдячна, стійка. Тому, кому подобається, обирайте. І ще одна троянда, повз якої я не можу пройти. Це троянда Джет_сет, героїня моїх усіх відео останніх, але не даремно. Знаєте, теж хочу відзначити її стійкість, адже вперше я її показала на каналі, от коли вона розцвітала 2 тижні тому. І вона знову ж таки пережила, як і всі інші троянди в квітнику, і спеку, і дощ потужний. І ось дивіться, як вона виглядає, як рясно вона квітне. Жодна пелюстка не впала і немає, бачите, біля ніжок у неї нічого. Ось отака пречудова троянда Джет_сет. Другий рік у мене росте, рясно квітує, і в першу хвилю перерв між хвилями майже не було. І ось вона друга хвиля, бачите? Ось всі інші трояндочки, бачите, набирають тільки свої пуп'янки, набирають свою красу, а Джет_сет квітне вже 2 тижні.
І дивіться, надзвичайно рясна і причудова троянда. Ось отак, мої любі, поділилась з вами інформацією. На сьогодні у мене все. Я дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!